Ти стоїш перед вибором і не обираєш. Ти все ще чекаєш кращого моменту, думаючи, що можна просто спостерігати, не рухатись, не діяти. Але коли рішення не приймається, ти виходиш зі своєї життєвої програми. Твоя внутрішня сила починає згасати, а тіло повільно руйнується. Імператриця – ось твій головний внутрішній конфлікт. Ти красива жінка, народжена бути джерелом любові, достатку і ніжності. Але колись ти відмовилась від насолоди, знецінила свої бажання, поставила інших вище себе. Ти мовчки страждаєш, і разом з тобою страждає твоя душа. Але ти не слабка, ти занадто сильна, настільки, що навчилась стримувати себе. Ти посміхаєшся, коли хочеться плакати, мовчиш, коли хочеться кричати. Твоє терпіння – це тихе насильство над собою. Ти не зобов'язана витримувати все це, але чомусь віриш, що мусиш. Туз жезлів – твій шлях до зцілення. Перестань носити стрес у собі. Направ свою силу у свідому дію. Почни говорити, почни проявляти себе. Зараз у тобі пробуджується вогонь. Твоя імператриця нагадує про себе. Пора їй знову розквітнути.